Реєструйтесь в сучасному цифровому додатку від Ідея Банк O.Bank два нуль, який чекає на вас. Станьте користувачем нового додатку, якщо в вашому смартфоні встановлений застосунок Дія. Кілька хвилин, і цифрова картка вже у додатку, без візиту в банк одразу після реєстрації. Все зручно та просто. Розпочинаємо! Для того, щоб отримати всі переваги O.Bank два нуль, знайдіть та завантажте додаток у Play Market або App Store, чи скористайтесь посиланням під цим відео. Далі можете ознайомитись з вітальними екранами, які відображають переваги продукту, та ввести свій мобільний номер, після чого вам надійде O T P-код для підтвердження вказаного номеру. Для проходження ідентифікації вам потрібно мати на смартфоні встановлений застосунок Дія з доступними документами, що підтверджують вашу особу, та активувати Дія підпис. Після чого потрібно пройти розпізнавання особи за допомогою сервісу Liveness. Виберіть місце з гарним освітленням. Якщо ви у приміщенні, станьте обличчям до вікна або ламп освітлення. Фон має бути без зайвих предметів та людей. Не ставайте проти світла та уникайте прямих сонячних променів в камеру. Обличчя повинно бути відкрите, без окулярів. Розмістіть обличчя у виділеній області екрану та протягніться носом до помаранчевого квадрата у рамці. У випадку непроходження селфі на екрані можна побачити підказки. Не втомилися? Ще трошки. Необхідно заповнити коротку анкету та підписати договір про надання банківських послуг, підписати договір на оформлення цифрової картки, підтвердити підпис O T P-кодом та створити код доступу в додаток. Вітаємо в новій цифровій реальності!